Повертаємося від майстер-класів знову до студії, і є сюрприз, про який я вже трішечки закинув спойлер до початку рубрики. В нас в студії з'явилася ще одна чарівна гостя, це наша колега, це Ірина Дідух. Вона повернулася зовсім недавно з Польщі.
Доброго ранку!
Була вона там не просто так, бо дехто думає, що дівчата просто поїдуть в Польщу зробити гарне світло. Ні. Була вона на навчанні, підвищувала кваліфікацію. Теж, теж ні. Були курси для представників громадських організацій, для муніципальних органів. Що то за курси? Давайте я не буду вже спойлерити, бо вже на сьогодні цих спойлерів буде досить. Давайте слухати відразу Ірину. Розповідайте, що було в Польщі. Я знаю, що було цікаво.
Так, було цікаво, дійсно, досить це вдосконалення досвіду, тому що у нас в Вінниці це все працює. Але міська влада, а також громадські організації повинні співпрацювати так, щоб вінничанам було класно, комфортно, щоб їхні ініціативи втілювались, щоб якісь їхні питання чули і теж допомагали вирішити. От, власне, як це все працює в Польщі, механізми, новації, законодавчі питання, ось все це ми разом і навчалися.
Супер. Е, так мені трішечки розповіли, що була там якась дуже прикольна тема з приводу озеленення, з приводу е, навіть не озеленення, а дебетонізації. Ось так воно якось прозвучало.
Так, так.
Що це таке за штука?
Дебетонізація. Ми коли переходили з однієї локації на іншу, знайомилися з управлінцями, ми побачили, що в кожному куточку Польщі щось відбувається. Знімають бетон, знімають асфальт, щось роблять. Ми запитуємо, кажемо, що ж тут таке? Варшава, велике місто, що робиться? У них борються з ось цим бетоном. Надто гаряче, надто спекотно влітку, немає тієї зелені, лише в парках. Тому вони знімають невеличкі шматочки, садять великі дерева, великі кущі, велику траву. Тобто вони її не будуть косити, там мають жити комашки, там мають бути квіти, для того, щоб місто дихало свіжим повітрям.
А з приводу парковок, з приводу дороги, що це не, не, на, не, не посеред дорога, на тротуарі знімають асфальт.
До речі, у Варшаві всі парковки платні. І мінус ще кілька платних ось таких парковок, тому що забирається е, місце під дерева, а має бути мільйон дерев для Варшави.
О, як?
Ну і, власне, якщо ми говоримо про ціну на парковку, вона чотири з половиною злотих, це десь сорок п'ять гривень. Кожна наступна година вже може бути п'ять з половиною злотих. За день можна так до півтисячі дойти.
Вінниця багате місто, ми собі можемо дозволити.
І у нас ще є парковки. Але я ж вам скажу, що вони під'їжджають до міста, залишають безкоштовно свої автівки і на метро, на громадському транспорті вже заїжджають до Варшави. Ось така дебетонізація і ось такі виклики.
Так, зручніше так. А ще скажи, Іро, я почула, що ти була в Варшаві, а чи була в маленьких якихось містах і чи вдалося там поспілкуватись з українцями?
Так, ми були у Глівіце, Невеличке місто, п'ятдесят тисяч населення. Від початку повномасштабного вторгнення там пережили ось це вторгнення п'ятнадцять тисяч українців. Зараз там сильна діаспора, зараз там працює український центр, його організувала киянка. Власне, там театральні вистави. Ми там поспілкувалися з жителькою Маріуполя, яка робить окопні свічки, яка робить маскувальні сітки, яка згуртувала довкола себе таких самих жінок, які хочуть допомагати Україні, тому що вони розуміють, наскільки потрібна ця перемога, щоб повернутися. І, власне, все це потім пересилають до України, аби передати нашим захисникам.
Мгм.
Чудово, що і там, навіть в Польщі, допомагають нашим українцям, волонтерять. Це, звісно, заслуговує поваги.
Ну, насправді я вважаю, що кожен має підтримувати, і в Польщі підтримують.
Так.
Я з Олексієм слідкую в соцмережах, обов'язково завжди теж і Олексій, і клініка, всі підтримують військових. І, мабуть, варто і вінничанам нагадати. Хоча навіщо нагадувати? Всі так знають, що потрібно підтримувати наші Збройні Сили України. Завжди потрібно, ну, як мінімум, маленьким донатом, маленькою своєю посмішкою, просто при зустрічі привітатися, це вже буде ось ця величезна підтримка. І давайте не, не забувати дякувати і нашим незламним, і хлопцям, і дівчатам, які е, тримають ось стрій, і завдяки яким ми маємо можливість почуватися у відносній безпеці, принаймні тут, на рідній землі. І, до речі, якщо повернутися до Польщі, в нас ось позбуваються максимально ось цієї радянщини. Чи є така тенденція в Польщі? Чи позбуваються вони ось цієї радянщини? Бо, ну, все-таки не так далеко вони від того знаходилися.
До речі, центр Варшави, Палац культури і науки, монументальна споруда, її е, видно з різних куточків міста. І, власне, це і був такий, це був подарунок Сталіна польському народу.
Угу.
Така радянська спадщина залишилась. Е, багато точиться думок стосовно того, як його прибрати звідти, але велика споруда – це досить таки дорого, вона має цінність. І тому креативно підійшли до цього, власне, влада Варшави і жителі. Вони
Заклеїли принтами?
Ні, ні, ні. Вони вирішили забудувати все довкола висотками, хмарочосами.
Угу.
Деякі з них вже навіть вищі за ось цей Палац культури і науки. І тому вже зовсім скоро він не буде проглядатися з інших куточків, і це ось таке нівелювання радянської влади буде.
Іро, а ще цікаво дізнатися про твої особисті враження від цієї поїздки, від Польщі загалом і від тих міст, де ти перебувала.
Чесно кажучи, мені сподобалось. Е, а, до речі, розкажу. У Варшаві вирішила запитати е, поляків, то як вони ставляться до озеленення. Приходжу, кажу, доброго дня, е, можу запитати, я з України. Доброго дня, а я з України, і я з України. Я зустріла вісім українців і лише одну польку. А, а все тому, що двомільйонне місто і там двісті тисяч українців зараз.
Нічого собі.
Ну, ось, ось такі були.
Я думав, що була ситуація. Можна запитати, я з України, як ви ставитеся?
Цікаво.
А відповідь така, прошу, пані.
<laughs> Ні, розуміють, розуміють українську, і це приємно дуже.
Суперово. Кажуть, що польська теж максимально зрозуміло, інтуїтивно. Я на своєму досвіді Не знаю, посперечався б з цим, бо на мене, як на мене, то польська зрозуміла кожне два слова, а кожне третє вже не зрозуміло. Ось і того ти, і, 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 то, і того ти вириваєш якісь фрази з контексту.
Ну, якщо повільно, якщо повільно будуть розмовляти.
Е, взагалі, все, все гаразд. Дізналася взагалі щось цікаве нове, бо була поїздка ж робоча, це було корисно.
Так, так, і вже зовсім скоро ви зможете побачити, наші вінничани зможуть побачити матеріал про це.
Буду знімати асфальт. А, матеріал про це, я думав, що найближче знімати плитку.
Ні-ні-ні. Але якщо Вінниця захоче більше зелені, чому б і ні? Ми лише за.
Ну так.
А то такий, знаєте, спойлер про те, що дебетонізація, і вінничани зможуть побачити це, виходить, такий, опа, ремонт, ремонт, ремонтні роботи, таке, мабуть, почалося вже.
Вже, вже принесли тенденцію.
А, ну і, можливо, ми забудуємо.
Точно.
У нас є декілька споруд, які теж варто було б забудувати висотками.
Трішечки десь сховати, так?